Залиш своє побажання Кернесу. У Харкові пройшов flashmob, під час якого організатори, ініціативна група «Прорвемося» пропонувала харків'янам залишити свої письмові послання міському голові.
Прошу вас, смелее, подходите, записывайте свои предложения.
Акція була присвячена річниці Геннадія Кернеса на посаді мера міста. За цей час, на думку учасників акції, міський голова зробив чимало нарікань.
За чистые улицы, за вырубленные парки, за обилие гопоты на улицах и за прочие вкусности.
Якщо молодь вказує меру Кернесу, що за рік, попри ріст цін на проїзд та комунальні платежі, стипендія не змінилася, то у людей старшого віку претензії пов'язані з затримкою виплат зарплатні і корупцією у різних ешелонах влади.
Не только Кернесом, вообще властью я недоволен. Потому что обещают много, а конкретно ничего не выполняют. То же касается зарплаты, допустим, я работаю в Хатобе, у нас постоянно задерживают зарплату. До этого у нас не задерживали зарплату.
Охорона метрополітену намагалася припинити акцію, пояснюючи це тим, що flashmob проходить у небезпечній близькості від підземки. Втім, незважаючи на це, харків'яни продовжували залишати свої послання меру.
Мы хотим, чтобы харьковчане своими словами, своими пожеланиями, своими высказываниями оценили реальную картину, оценили то, как прошел этот год, итоги года, результаты года.
Під час акції було зібрано біля сотні різних послань, які організатори збираються передати особисто міському голові перед початком сесії міськради, яка відбудеться 16 листопада. Ліна Миронова, Андрій Хорунжий, Сергій Чорний, телеканал АТВК.